Архангел Михаїл є першим і найвищим із ангелів, наділений особливою довірою від Бога. Єврейське ім'я Міхаель означає «хто ж як Бог». Згідно з традицією, коли Люцифер повстав проти Бога і переконав деяких ангелів повстати, Архангел Михаїл мав виступити вперед і крикнути «Хто ж як Бог?», щоб оголосити війну сатані. Архангел стоїть у небесній ієрархії вище за всіх ангелів, він є начальником ангельських воїнств. Екзорцисти у своїх молитвах над людьми, одержимими злим духом, виділяють Архангела Михаїла окремо з-поміж всіх ангелів, бо він має особливе доручення від Бога у боротьбі з силами